Одеса – це не лише місто гумору та моря, це край, оповитий легендами, які живуть у кожному куточку. Міфи тут не просто казки, це частина нашої душі та історії. Тому сьогодні ми вирушимо в подорож, щоб відкрити для себе легенди, які формують нашу ідентичність. Одеса – це місце, де реальність завжди межує з вигадкою. І якщо в інших містах оповідають легенди про казкових звірів і привидів, то в Одесі є своя міфологія – міфи бандитські. Ще з початку ХХ століття тут зародилась слава міста романтичних злодіїв, людей, які порушували закон, але робили це красиво. Серед найбільш легендарних постатей Одеси – Мойсей Вінницький, відомий як Мішка Япончик. Це був одеський Робін Гуд, романтичний гангстер, який знімав багатих і підтримував своїх. Про нього складали байки, пісні і навіть театральні вистави. Люди казали, Мішка мав свій кодекс честі, не чіпав бідних, захищав своїх і навіть під час наїздів міг зупинити все, аби не злякати дитину. Його смерть так само оповита легендами, як і життя. Сонька Золота Ручка – інша легенда Одеси. Вона крала не заради наживи, а заради гри. Історії про її вишукані афери досі передаються з вуст в уста. Вона крала, як акторка грає на сцені, з харизмою, без зайвого насильства. У неї закохувались, їй пробачали, її історії передаються з ноткою захоплення. Під Одесою ціле підземне царство – катакомби. Їх довжина понад дві з половиною тисячі кілометрів, і досі частина з них недосліджена. Місцеві кажуть, хто зайде туди без карти, не вийде. Але ще більше говорить про те, хто або що досі живе в глибині цих лабіринтів. Одна з найвідоміших легенд про білу жінку з ліхтарем. Кажуть, вона веде загублених до виходу, але іноді навпаки. Чи це просто історії для лякання туристів? Давайте ми зараз про це дізнаємось.
Перш за все, це не якісь тайні схови, це не якісь переховки, це е, шахти, які залишилися після здобичу ракушняка.
дев'яносто дев'ять відсотків усіляких страшилок, байок про якісь там жахи одеських катакомб – це гра нашого розуму. Єдиний мешканець е, одеських катакомб – це Аспергіла Бела.
Кожне місто має свою історію, але Одеса має легенду. Вона живе в катакомбах і на базарі, у вітерці з моря і шепоті старих дворів. Тут реальність завжди трішки прикрашена міфом. Дякую за перегляд цього відео. Сподіваюсь, ви дізнались для себе щось нове.